дев'ятнадцятого січня на богослужіння біля Свято-Троїцького собору зібрались сотні вірян, адже за юліанським календарем у цей день святкують День Водохреща Господнього. Лубенчани від старого до малого вистроїлись довгими чергами навколо собору, щоб освятити принесену з собою воду, поставити свічки та отримати благословення. Після богослужіння урочиста процесія на чолі зі священнослужителями спустилась до річки Сула, де вже зібрались сотні лубенців. Незважаючи на слизьку і мокру погоду, городяни прийшли до центрального пляжу, аби вшанувати традиції своїх предків. Напередодні свята співробітники рятувальної станції підготували місце для купання.
У нас вже в Лубнах стало такою гарною традицією, це вже не перший рік, як ми намагаємося зробити для лубенчан це свято Водохреща, щоб була така купель водяна. Тому працівники рятувальної станції напередодні за два дні десь ми підготовлюємо лід. І не дивлячись на те, що там погода, дощ, ще що ми вирізаємо цей крест, намагаємося, у нас вже є дерев'яні ялинки, прокрасить. І повірте, це місто стає, навіть дивишся в новостях, там Київ показують інші міста, то в Лубнах, хай у нас і маленька річка, невелика, ну для людей саме місто оборудовано не хуже, і хто вірить там в Бога, хто має ту надію, що допоможе, то повірте мені, ще не було тих случаїв, що хтось захворів чи ще щось. На це свято приходять, хай люди купаються в свіжій купелі, повірте, воно для здоров'я буде. Ну, а рятувальники і наша служба, і ем че есна служба, ми завжди на місці, так що будемо сподіватися, що нещасних випадків не буде.
Також біля ополонки чергувала бригада співробітників ем ен ес та швидкої допомоги, адже вода завжди таїть у собі небезпеку.
Ми сьогодні підготовлені до цього закладу. У нас є круг, приїхала машина, машина П Д чотири на базі Д П Р Ч двадцять сім, там є вірьовка. При спасанні у нас є чотири підготовлених бойця, пожежного рятівника, які можуть, знають, як і виконувати свої обов'язки за призначенням. Тут, тут то не глибоко, але у нас все підготовлено.
Які основні небезпека, небезпека, яка може трапитися?
Небезпека у нас може бути судорога схватить чоловіка, і він піде під льод в даний момент. Це саме, що може бути небезпечно тут. Все остальне, плюсова температура, скоро є, спасемо.
Охочих скупатися в освяченій воді було багато, а ще більше було бажаючих подивитись на це видовище. Люди з захватом спостерігали, як чоловіки і жінки поринають у холодну воду.
Впечатлення непередаваєме. Вон дівчата вам зараз скажуть, йдуть.
Відчуваєте, що очистились духовно і фізично?
Очистився і духовно, і тілесно, і фізично. Дуже хорошо.
О, як ниряєш в воду, аж класно, Борисів, хорошо. Дуже хорошо.
Давно займаєтесь цим?
Другий рік то це.
Другий рік поспіль.
Да. І мені сподобалось.
Приєднався до священного ритуалу занурення і міський голова Олександр Грицаєнко. За його словами, він вже протягом двадцяти років підтримує цю традицію.
Сьогодні дуже гарний день, і Господь сподобав сьогодні Воскресіння Христове. Ми всі зібралися на березі річки Сули. Ви бачите, скільки лубенчан прийшло сьогодні для того, щоб, по-перше, посвятити воду, по-друге, поставити свічку в храмі і, по-третє, мабуть, саме основне, і скупатися в річки, набратися сили, здоров'я, показати, що українці, вони люди такі серйозні, сильні, і їм ніякі біди, перешкоди не помішають у дві тисячі тринадцятому році. Всіх вітаю зі святом, бажаю всім добра і здоров'я.
З кожним роком зростає кількість людей, які вдаються до святкового купання. Це стає і гарною сімейною традицією, і величним приводом для городян зібратися разом. Вважається, що для духовного і фізичного очищення достатньо лише умитися свяченою водою. Але найсміливіші надають перевагу повному зануренню, адже в цей день воно має цілющі властивості. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».